Всі ми знаємо історії про злючих інопланетян, але якось на Землю прилетіли дуже добрі прибульці. Що з ними зробили люди, дізнаємося з огляду на фільм «Район номер 9». Погнали! Давайте познайомимося з Вікусом Ван де Мерве. Він працює у МНЮ. Це корпорація, яка відповідає за контакти із позаземними цивілізаціями. З архівних зйомок та інтерв'ю ми дізнаємося, що у 82-му році над Південною Африкою завис гігантський космічний корабель. Люди дуже хотіли побачити прибульців, та минуло 3 місяці, а позаземний контакт так і не відбувся. Спецслужби прорізали обшивку корабля. Усередині вони знайшли тисячі виснажених інопланетян. Бідолах визволили з корабля. Їх поселили у спеціальному таборі та почали виплачувати гуманітарну допомогу. Гетто для прибульців назвали районом номер 9. Минали роки, але іншопланетяни не поспішали ремонтувати свій корабель і відлітати. Справа в тому, що від зорельоту відвалився модуль керування. Його так і не знайшли серед уламків. На жаль, терпіння землян надовго не вистачило. З уривків інтерв'ю ми дізнаємося, що прибульці перетворили район номер 9 на кримінальні нетрі. Поступово люди зненавиділи їх. У МНЮ зрозуміли, потрібно терміново щось зробити. Наприклад, переселити 1,8 мільйона інопланетян подалі від міста. Зробити це силою не можна. Правозахисні організації на стороні прибульців. Вони вимагають зробити все легально та вручити повідомлення про виселення. Саме цим потрібно зайнятися Вікусу. Далі ми бачимо два види архівних зйомок – до та після якогось інциденту. Вікус до щасливий і радий підвищенню. Вікуса після взагалі не показують. Натомість показують його родичів та співробітників. Усі здивовані його страшному вчинку. За Вікусом скучає лише дружина. Вона сумує та показує подарунки, які чоловік робив для неї своїми руками. Що ж сталося? Повернемося у день вручення повідомлень. Прибульці небезпечні, так що Вікус вирушає до них у супроводі полковника Кубуса та його людей. Вони зневажливо звуть прибульців молюсками. Коли починається бійка, Вікус жбурляє у молюсків якісь банки. Що це? Сльозогінний газ? Ні, це котячий корм. Виявляється, іншопланетяни на ньому просто схиблені. Вікус обходить нетрі, обмінюючи корм на підписи. Ми все більше дізнаємося про район номер 9. Тут панує нігерійська мафія. А ще в будинках прибульців можна знайти нелегальну зброю і навіть дещо гірше. В одній халупі Вікус знаходить кладку з інопланетними зародками. Її знищують вогнеметом. Вікуса радує, що яйця лопаються як зерна попкорну. Схоже, цей милий добрий чоловік зовсім не проти мило і по-доброму позбавити інопланетян їхніх дітей. Незабаром ми дізнаємося, що головна мета рейду не виселення. І нігерійці, і МНЮ мріють знайти в нетрях технології іншопланетян. Шкода тільки, що їхня зброя створена на біооснові і не працює в руках людини. Нею можуть керувати лише самі молюски. Тим часом пара дорослих прибульців і один малюк копаються на смітнику. Вони шукають уламки свого корабля.
Знайшовши відповідну деталь, вирушають додому. Там вони зціджують із деталі якусь рідину. Прибульці хвилюються. Вони 20 років збирали цю рідину по краплі. Несподівано з'являються люди. Іншопланетянини з дитиною тікають. Їхнього друга затримують. Вікус знаходить сріблясту капсулу. Вона не схожа на зброю. Не чекаючи підвоху, Вікус крутить її в руках. І раптом. Це ще що за гидота? Вікус не знає. Він стирає чорну жижу з обличчя та повертається до затриманого. Переляканий прибулець б'є чоловіка по руці. За це полковник Кубус із ним розправляється. Вікус обробляє руку і вирушає далі вручати листівки. На черзі халупа другого прибульця та його малюка. Іншопланетянин відмовляється підписувати повідомлення про виселення. Ситуація виходить із-під контролю. Але раптом Вікусу стає погано. Прибульця лишають у спокої. Вікус повертається до міста. Там він помічає, що з його носа тече щось чорне. Ще він починає втрачати нігті. Тим часом прибулець із сином шукають капсулу з рідиною, але її ніде нема. Неподалік нігерійці обмінюють котячий корм на величезний роботизований екзоскелет. Їх ватажок проводить ритуали та поглинає плоть іншопланетян. Він сподівається, що після цього зможе керувати їхньою технікою. Але що там із Вікусом? Він приїжджає додому. Йому влаштували сюрприз-вечірку на честь підвищення. Ось тільки Вікус її не радий. Коли приходить час різати торт, він не притомніє. Невже вся справа в пораненій руці? Лікар у шпиталі розрізає бинти, і звідти замість людських пальців показується клешня іншопланетянина. Вікус у шоці. До лікарні викликають співробітників МНЮ. Ті забирають Вікуса до себе в лабораторію. Вчені досліджують його руку і знаходять у його речах капсулу з таємничою рідиною. Схоже, що саме вона викликала мутацію. ДНК Вікуса змінилося. Тепер він ближчий до молюска, ніж до людини. Невже він зможе використовувати іншопланетну зброю? Вікуса змушують стріляти по туші з інопланетної гармати. І, о диво, це спрацьовує. Ще одна ціль для тесту – живий прибулець. Вікус відмовляється, але його б'ють струмом і змушують вистрілити. Керівництво МНЮ у захваті. Тепер тіло Вікуса коштує мільярди доларів. Його кров, органи та кістковий мозок збираються пустити на експерименти. Зрозуміло, що він після цього не виживе. Вікус благає про допомогу, але всім начхати. Гроші важливіші. Дружині Вікуса повідомляють, що її чоловік хворий. Жити йому лишилося недовго. Але сам Вікус ще хоче пожити. Він виривається з полону та втікає з лабораторії. Тепер він головна ціль МНЮ. Бідолаха телефонує дружині та друзям, але всі його бояться. Вікус хоче купити їжі, але його обличчя показують по всім каналам. Співробітники МНЮ заявляють, що Вікус підхопив заразну іншопланетну хворобу, і його треба якнайшвидше спіймати. Зневірившись, Вікус біжить туди, де його не шукатимуть. Це район номер 9. Минуло 40 годин після зараження.
Вікус купує котячий корм і з насолодою його їсть. У нього починають випадати зуби. Схоже, що мутація прогресує. Вікусу телефонує дружина. Вона повірила в брехню МНЮ і тепер боїться чоловіка. Після розмови з нею Вікус у такому розпачі, що вирішує позбутися іншопланетної клешні. Він відсікає собі палець і розуміє, що на більше не здатний. Починається вертолітна облава. Вікус вривається до будинку одного із прибульців. Це той самий хлопець, чию капсулу він викрав. Прибулець помічає руку клешню і все розуміє. Дурний чоловік вступив у контакти з рідиною, яку вони з другом збирали 20 років. Прибулець ховає Вікуса від облави, а потім допитує його. Вікус зізнається, капсула залишилася у лабораторії МНЮ. Виявляється, що ця чорна жижа – біологічно активне паливо. Під халупою прибульця закопано загублений командний модуль. Пальне дозволило підняти модуль і пристикувати його до корабля. Прибулець згадує, що на зорельоті є медичне обладнання. Воно могло б зробити Вікуса знову на 100% людиною. Але паливо втрачено. Йти за ним у лабораторію МНЮ означає потрапити до рук солдатів. Тепер прибулець не полетить додому, а Вікус не вилікується. Чоловік у розпачі. Незабаром він помічає, що його плече та спина змінюються. Він все більше стає схожим на ненависного молюска. Дзвонить телефон. Це дружина Вікуса. Вона каже, що сумує і хоче, щоб усе стало як раніше. Але Вікус даремно радіє. Це постановочний дзвінок. МНЮ засікають його розташування та відправляють військових. Тим часом прибулець пояснює синові, що їхній задум провалився. Вони не повернуться на рідну планету. Раптом з'являється Вікус. Він каже, що район, у який їх мають намір переселити, це справжній концентраційний табір. Переїжджати туди не варіант. Єдиний варіант – допомогти один одному та повернути паливо. Для цього потрібна зброя, і Вікус знає, де її взяти. Чоловік вирушає до Обесанджо, ватажка нігерійської мафії. Він хоче купити зброю, але Обесанджо помічає його руку, що мутувала. Він вирішує, що якщо з'їсть тіло Вікуса, то зможе користуватися іншопланетною технікою. Це не так, але спробуйте пояснити це фанатику, який не розуміється на науці. Вікуса рятує його іншопланетна ДНК. Він добирається до зброї прибульців, розганяє нігерійців та втікає. Тепер він озброєний. Найманці з МНЮ готуються до захоплення цілі, але вони запізнилися. Ціль сама до них прийшла. Вікус із прибульцем вриваються до штаб-квартири МНЮ. Вони дістаються до лабораторії. Спочатку прибулець не розуміє, що розкладено на всіх столах. Потім до нього доходить. Це рештки його одноплемінників. Вони для МНЮ просто піддослідні пацюки. Від шоку прибулець впадає у транс. Вікус знаходить капсулу з паливом, але іншопланетянин не реагує на його крики і не хоче тікати. Починається стрілянина з охороною. Вікус нагадує прибульцю про сина, і той приходить до тями. Вони втікають. Погоня вже близько. Вікус готується до відльоту і раптом дізнається дещо жахливе. Прибулець не планує його лікувати. Для цього теж потрібне паливо, а кожна його крапля потрібна, щоб полетіти до рідної планети, привезти допомогу та евакуювати інших прибульців.
Іншопланетянин не може їх покинути після того, що побачив у лабораторіях. Політ триватиме 3 роки. Після цього прибулець повернеться і вилікує Вікуса. Але чоловіка такий варіант не влаштовує. Він оглушає прибульця, забирає капсулу і лізе в командний модуль. Там малюк іншопланетянин готує апарат до зльоту. Він не знає, що військові вже прибули та схопили його батька. Вікус обманює його і змушує підняти модуль у повітря. Але долетіти до корабля вони не встигають. Ракетна установка збиває модуль. Маленький іншопланетянин ховається. Вікуса беруть у полон люди МНЮ. Але є проблема. Тепер він потрібний усім, і особливо Обесанджо. Нігерійці влаштовують засідку. Вони забирають Вікуса і готуються провести обряд з його рукою. Тим часом юний прибулець дистанційно підключається до зорольоту. Спершу здається, що нічого не відбувається, але потім корабель активується. Оживає не лише корабель, також вмикається іншопланетний екзоскелет, який викупили нігерійці. Він упізнає Вікуса по ДНК як іншопланетянина і захищає його від ворогів. Військові оточують будівлю, але тепер Вікус знає, що робити. Він залазить усередину екзоскелета і проламує стіну халупи. Полковник Кубус у шоці. Такого він ще не бачив. Вікус спочатку тікає, але раптом розуміє, що не може покинути свого партнера іншопланетянина. Він повертається і намагається відбити молюска у військових. Прибулець врятований. Вікус обіцяє, що відведе його до сина. Вони майже добираються до командного модуля, але в цей момент снайпери вражають екзоскелет. Вікус теж поранений, але йому вже байдуже. Він вимагає, щоб іншопланетянин забрав сина та відлітав додому. Той обіцяє, що повернеться за чоловіком через 3 роки, але чого варта ця обіцянка? Схоже, Вікус не проживе й 3 хвилин. Він кидається на військових, щоб відволікти їх. Прибулець із сином успішно злітають і зістикуються з кораблем. Полковник намагається збити їх, але Вікус перехоплює ракету. На цьому його успіхи закінчуються. Екзоскелет збивають машиною, механізм відключається. Вікус знову беззахисний. Полковник Кубус уже готовий з ним розправитися. Стає видно, що Вікус мутував ще сильніше. Інші прибульці вважають його своїм. Вони вибираються із нетрів і кидаються на полковника. Везучий прибулець активує корабель і летить за підмогою. Вікус бачить це. Він щасливий. Весь світ стежить, як гігантський корабель залишає землю. З архівних зйомок ми дізнаємося, що трапилося далі. Район номер 9 зрівняли із землею. Іншопланетян силоміць переселили у нове гетто. Вони з людьми, як і раніше, ненавидять один одного. Вікуса так і не знайшли. Хтось вважає, що він потрапив до рук МНЮ, хтось, що його приховує уряд, але його дружина впевнена, що Вікус живий. Вона знайшла під дверима трояндочку з металу. Її чоловік завжди дарував їй подарунки, зроблені своїми руками. В останніх кадрах ми бачимо, як іншопланетянин робить ще одну трояндочку. Схоже, це і є Вікус. Його мутація завершилась.